Із першого вересня Українська греко-католицька церква та Православна церква України відзначатимуть усі нерухомі свята за новим церковним стилем. Перехід для обох конфесій означає, що дати свят, які щороку відзначаються в одну і ту ж дату, змістяться на тринадцять днів. Дати рухомих свят, тобто Великодня і залежних від нього, залишаються поки незмінними. До переходу на новий календар як П Ц У, так і Українська греко-католицька церква керувалися кілька століть старим юліанським календарем, однак він відстає від сучасного на тринадцять днів. Тепер українські церкви визначатимуть важливі свята за новоюліанським календарем. Втім, рішення для дотримання цього календаря буде не обов'язковим для всіх, тобто примусово його нав'язувати нікому не будуть. Тож, якщо певні парафії захочуть звершувати богослужіння за старим стилем, який діє сьогодні, вони зможуть це робити. Аби убезпечити П Ц У від розколу, діятиме перехідний період під час впровадження новоюліанського календаря.